Коли мене збили, я приземлився, до мене одразу підбігло, наскільки я пам'ятаю, семеро чоловік, бо перше моє було враження — це свіже повітря. Воно було дуже свіжим, тому що в літаку, коли влучила ракета і він горів, був дуже затхлий запах, такий неприємний. Навіть враховуючи, що в мене був апатичний стан, я дуже запам'ятав його і дуже запам'ятав те свіже повітря, яке я більше ніколи не відчував, ну, настільки свіжого повітря. Я побачив потім свій горячий літак і боковим зором побачив, що до мене хтось іде, підняв голову. Це були е, російські військові. Вони підійшли до мене, обшукали, е, забрали документи, зброю, е, особисті деякі речі. Після цього вони почали мене допитувати, але оскільки мені було боляче, я не міг говорити нормально і говорив через скрегіт, е, кричання. Е, І в цей момент е, їхній командир, я так розумію, сказав комусь з своїх підпорядкованих, щоб мені вкололи знеболювальне. Е, Вони відмовлялися, тому що це заборонено бойовим статутом, коли використовувати своє знеболювальне для іншого військовослужбовця, оскільки воно видається всього одне, і потім ти просто не зможеш собі надати медичну допомогу. І коли вони почали відмовлятися, той пістолет Макарова, який забрав у мене їх командир, він його перезарядив і почав направляти в сторону своїх е, з вимогою вколоти, інакше він пристрелить.